Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви знаходитесь у безпечному місці. До нас в гості завітав песик. Він дуже радіє зустрічі з нами. Дітки, догляд за домашніми тваринами вимагає неабиякої уваги. Усі ми бажаємо отримувати насолоду і задоволення від спілкування з нашими домашніми улюбленцями. Проте не всі усвідомлюють, що тварина – це не просто пухнаста м'яка іграшка. Про неї необхідно піклуватися і стежити за її здоров'ям постійно. Тварина віддячує вірністю та прихильністю, хто дбає та піклується про неї. А скажіть, дітки, будь ласка, чи треба доглядати за своїми домашніми улюбленцями? Так, ми з вами відповідальні за тих, кого приручили. Дітки, ви допомагаєте батькам піклуватися про домашніх улюбленців? Я думаю, що кожен з вас, у кого є домашня тваринка, допомагає матусі або татусеві доглядати за улюбленцем. Тваринок необхідно годувати, розчісувати їм шерсть, вигулювати, мити лапки після прогулянки. А якщо собачка чи котик забруднились, купати їх, але ж тільки з дорослими. Як доглядати за песиком? Песик – це вірний друг. Щоб був щасливий і здоровий, за ним треба добре доглядати. Ось що потрібно робити. Годувати. Песик любить їсти. Йому треба давати спеціальну їжу для собак, смачну і корисну їжу. Не можна пригощати його солодощами. Вдавати водичку. Песик має завжди мати чисту воду. Її потрібно міняти щодня. Гуляти на вулиці. З песиком треба гуляти вранці, вдень і ввечері. Він любить бігати, гратися і знайомитися з іншими собачками.
Чесати шерсть. Якщо в песика довга шерсть, її треба розчісувати, щоб вона не злипалася і була чистою. Мити лапки. Після прогулянки песику миють лапки, щоб вдома було чисто. Гратися і обіймати. Песик любить, коли з ним граються, кидають м'ячик, гладять його. Йому теж потрібна любов і ласка. Водити до лікаря. Іноді песик може захворіти, тоді його ведуть до ветеринара. Це лікар для тваринок. Тваринки дуже люблять, коли з ними граються, розмовляють, гладять їх. Вони тоді радіють і відчувають себе щасливими. Тваринки – це наші друзі. Вони не вміють говорити, але ми можемо зрозуміти їх за поведінкою. Якщо вони веселі, значить усе добре, а якщо сумні, можливо, їм щось болить і треба допомогти. Давайте завжди дбати про своїх улюбленців і бути добрими друзями для них. А зараз, дітки, в нас буде аплікація. Треба наклеїти багато кісток у зображення миски. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається «Є у мене». Повторюйте разом зі мною слова та рухи. Є у мене котик. Мяу, мяу, мяу. Є у мене песик. Гав, гав, гав. Є у мене рибка. Плюсь, плюсь, плюсь. Є у мене хом'ячок. Хрум, хрум, хрум. Я люблю їх дуже. Ось такий я друг. Молодці, малята, давайте повторимо ще раз. Є у мене котик. Мяу, мяу, мяу. Є у мене песик.
Гав, гав, гав. Є у мене рибка. Плюс, плюс, плюс. Є у мене хом'ячок. Хрум, хрум, хрум. Я люблю їх дуже. Ось такий я друг. Молодці, малята! Повторіть цю вправу іще декілька разів. Ось така гарна робота, дітки, в мене вийшла. Чекаю і від вас роботи. Дякую за увагу і до наступної зустрічі, малята!